Вітаю всіх, Кучерявий сад. Передмістя Львова, Оля Кучерява. Виставила я у сад 4 нові ліхтарики і не можу ними натішитися. Ну таку вони вже казкову загадкову атмосферу створюють у вечірньому та нічному садочку. От про новинки в своєму саду, що у мене нового з'явилося, крім як болячок на трояндах, бо на носі ж осінь. Оскільки я дуже мало оприскувань проводила своїх троянд впродовж теплого сезону весняно-літнього, то все-таки вирішила оприскати. Нехай це буде лікувально-профілактична міра. І ми побуваємо у такій собі <laughs> садово-хімічній лабораторії, де перевіримо з вами сумісність препаратів. Як можна перевірити, якщо це не є вже відомі, перевірені, збалансовані суміші? Як можна перевірити, що докупи змішується, а що ні? Бо надумала <laughs> таку новеньку калатанку закалапуцькати, і от не знаю, чи співживуться препарати у цій калатанці, чи ні. Подивимося. А ще стимулюватимемо злаки до цвітіння, котрі мають бути окрасою нашого саду саме восени. До речі, осінь. Ми всі вже думаємо про неї, перечуваємо її і крадемо собі півмісяця літа. Півмісяця. Яка осінь? Зараз літо, все, люди. Зараз літо, ніяких сумних думок, сонечко, квіточки, пташки, тепло. Щодо квіточок, ну так мені цьогоріч сподобалися ехінацеї. І хоча мода то для мене таке пусте слово, не завжди подобаються особисто модні якісь тенденції чи рослинки, якщо так можна назвати, але тут все збіглося. Ехінацеї стають модними, і теж чомусь захотілося запросити їх більше різних сортів у свій сад. Зробила замовлення, а сьогодні воно приїде, та навряд чи я встигну тут його показати вже у наступному відео. Поділюся, це ж також будуть новинки у садочку. Зараз ми бачимо польку на другому квітуванні. І за щораз переконуюся, що при хорошому годуванні друге квітування зовсім не менш рясне, ніж перше. Хоча, звісно, є певні сорти, котрі не надаються <laughs> на оце рясне друге. А є сорти, котрі квітнуть усе літо. І ще хочу, аби ми прогулялися і подивилися на різні трояндочки для розпруження, для відпочинку. Дарсі Басел.
Він завжди в квіточках, хоча б одна, дві, три, але прекрасні. Це, власно, кореневий кущ. Не бачу, аби він гальмував і відставав у розвитку від нащеплених троянд. Тому до власнокореневих я ставлюся дуже спокійно. Lady of Shalott заходить на друге квітування, пуп'янки в море. Теж є поодинокі квіточки між хвилями. Та вона у мене нарощувала такий потужний кущ. І ще показую, бо в мене кущі підв'язані <laughs> не дуже естетично. Патики, шнурки. Я дуже дякую, що, дивлячись на то все, ви мене не закидали в коментарях, зайвою критикою, зайвою, бо стараюся, ми з чоловіком стараємось зробити опори, якісь такі людські, більш-менш нормальні для троянд. Ну, не завжди вистачає часу, а троянду потрібно якось вкріпити. А тут вже є новиночка, опора. Влітку ми зварили, чоловік зварив, я пофарбувала, і деякі троянди у мене вже мають красиві обладунки. Моцарт's Леді, першорічка. Першорічки можуть квітнути безперервно, а наступні роки вже перервно. А ось вербена списоподібна окраса всього літнього сезону та бджолоцвіт. Та чому літнього? Воно як на початку літа починає заквітати, так і до морозів. Майже. Моя улюблениця Помпадур теж за літо наростила гарний кущ і дуже багато має пуп'янків на другу хвилю. А які тут аромати? Я не знаю, чому вона не популярна, можливо, тому що запікається. Дивіться, яка маса пуп'янків. <laughs> Якби не гортензії поруч, можна би було подумати, що це червень. Які тут аромати? Помпадур одна з найароматніших у моєму саду. А ще мені дуже подобається її глибока чаша, квітка у вигляді глибокої чаші. Подобаються глибокі квіточки, а не плоскі. Теж списоподібна вербена, відкриття минулого сезону, а цього року вона мені насіялася, і я її розсадила по саду. Просто ідеальна рослинка для створення вертикалі у садочку в природньому стилі. Або й не лише.
Першорічка Шарль де Нерво теж з глибокою чашею і дуже багатою палітрою відтінків у квіточці. А ще вона поруч з помпадур і теж прекрасно пахне. Трояндочки, трояндочки, давайте вже підійдемо до теми, чим я придумала їх оприскати, і подивимося, чи не посваряться між собою обрані мною компоненти.
Що ж я хочу заколотати докупи і що нам потрібно для нашої лабораторної роботи? Хочу взяти келік калій-силіцій, і калій і силіцій зміцнюють клітинні стінки рослин. Я вже цим препаратом обробляла, мені в принципі сподобалось. Більшість троянд міцні і здорові, лише на деяких щось не десь починає з'являтися. Тому воно дуже класне. Далі хочу змішати і основним препаратом обробити, як говорилося, профілактично-лікувально. Хто здоровий, то профілактично, хто вже щось чіпанув трішки, то лікувально. Фунгіцид Кустодія. Чим мені він подобається, це професійний фунгіцид ізраїльського виробництва. Він більш-менш універсальний. Якщо є деякі фунгіциди протигрибкові, які діють на борошнисту, але не діють тоді на чорну плямистість чи не справжню борошнисту, і навпаки, то цей якось за рахунок своєї складової частини має працювати проти більшості наших грибків. Плюс я ним не обробляла ще цьогоріч, а вже глибоко восени, вже не схочеться то листя обробляти. Тому так. І важливо, от коли є багатокомпонентні препарати, то не завжди можна передбачити, як вони спрацюються з іншими препаратами. Тому такі речі будемо проводити, робити. І для цього нам потрібна водичка, шприци взагалі садівника – це такий інструмент, один з найнеобхідніших. Якась ємність, можливо, пластикова, яку після експерименту викинути, та й усе, або скляна, котра стабільно в своїй лабораторії використовуватиметься. Ну, ось так. Все, починаємо. Нам потрібно перевірити, чи провзаємодіє Кустодія з келіком. Якщо все добре, вони не провзаємодіють. Будь-які реакції відбуваються у водному розчині, тому чуть капельку, все робимо в мінімальних дозах.
Даємо кап-кап-кап водички, щоб був розчин, а не концентровані препарати. Далі на кожен препарат потрібно мати свій шприц. І ніколи не можна вимацьганим шприцом всуватися у різні препарати. Беремо крапельку, ми буквально капку кинемо, крапнемо кустодії. Капка хай піде. Оп, добре. Є. Так, це решта геть. Кустодія є, розкалапуцькаємо, розведемо у водичці. Добре. Так, тепер туди будемо брати іншим шприцем. Ось. Ой-ой-ой-ой, катастрофа. Ось таким великим. Будемо брати калій силіцій. Так. Теж капочку, цього не потрібно нічого багато. Якщо ж у вас препарати не в рідкій формі, теж буквально капочок, кілька капочок досить, то все решта назад повертаємо, потім всі шприци повідмиваємо. Ось. Якщо у вас препарати порошкоподібні, потрібно спочатку кілька крупиночок розвести в воді і використовувати для реакції розчин отриманий. Добре, якщо в теплій воді, бо інколи перевіряється, чи добрива сумісні з певними там інсектицидами чи фунгіцидами, чи ще з чимось. А добрива часто у сухому варіанті і погано розчиняються у холодній воді. Ну що ж, дивіться, якщо нічого не змінилося, як було, так і залишилося, то значить препарати сумісні. Що могло змінитися? Могли йти бульбашки, шипіння, легке, нелегке, будь-яке шипіння. Це ознака реакції, і препарати в цьому випадку несумісні. Або ми могли ще побачити випадання осаду. Тому добре брати таку чистеньку прозору ємність, щоб видно було чітко, чи є осад. У нас тут осаду ніякого немає. Отже, я спокійненько можу калатати ці два препарати і не боятися, що один знівелює іншого.
Усьо, все просто.
Ага, ще є одна ознака, котра може свідчити про проходження хімічної реакції, а отже, про несумісність препаратів. Але вона дуже рідко зустрічається, це зміна забарвлення. Воно або зникає, або якесь з'являється, або видозмінюється. Але в основному при несумісності або осад випадає, або виділяються бульбашки. Так, з цим завершили. Де я беру кустодію? Це професійний препарат на розлив. Ви його в роздрібній торгівлі не знайдете. Ну, якщо би захотіли, завжди купую через Facebook у пані Світлани Швець. Сторінку у Фейсбуці вам скину, пишу в месенджер, прошу кустодію і мені швиденько її відсилають. Це не реклама, це препарат, котрий для мене поза конкуренцією. В компанії фунгіцидів він не дешевий. Минулоріч баночка на 100 мл, таку, як ви бачили, коштувала в районі 300 гривень. І на 10 літрів води йде 30 мл. Тобто там на 3 відра і 3 літри готового розчину. А ще завжди пам'ятаємо про температурний режим препаратів, якими б ми не користувалися. Для кустодії спека не підійде. Він працює, цей препарат, в межах до плюс 20, плюс-мінус градусів. Отже, чекаю на деяке похолодання і оброблю троянди. Красуня Мока Роза. Це той сорт, що у мене вже хоче оброблятися. Він середньостійкий до захворювань. Найбільш такі хворобливі сорти. Я вже про них розповідала у попередніх відео. А цей можна жити, але не найстійкіший. Плюс до всього він росте там, де лише півдня сонце. Для деяких сортів троянд це дуже визначальна умова – повний сонячний день. Не для всіх, звісно. Остинки не хочуть повного сонячного дня, новаліс, бузкові троянди і так далі. А ще про сонечко. У наших західних регіонах волотисті гортензії теж потребують повного сонця для виявлення своєї повної краси. Ще одна бузкова мініатюра рутвиця заквітає дрібнесенькими кулючками. І, як завжди, хочу, ну не можна завжди хвалитися, ціле літо, цілу осінь Джекіс, фейворит чи фаворит. Дивіться, красунчик.
Велетень, але для парадної чи центральної зони. Не хворіє, зимує класно без укриття, квітне безперервно, квіточки рясні. Що ще треба? Бо у коментарях не раз спілкуюся саме про цей сорт. Красунчик. 2,5 метри ширини, майте на увазі. Раночок, роса і злаки. Звісно, не всі злаки пізно заквітають. Це Клод Брасер розквітає. Є такі злаки, які влітку вже нас тішать своїми волотями чи колосками. А от пенісетуми заквітають на осінь, і плюс вони потребують сонце. Це я показую свою нову опору. Як і ліхтариками теж ходжу, тішуся. Поки що ми спромоглись на дві опори з чоловіком, ну нічого, все у нас попереду. Так, не всі пенісетуми, є Карлі Роуз, вони з липня квітнуть, сорт Хамельн та інші. А є такі, що під кінець серпня. І ось, мене завжди хвилювало, що мої пенісетуми не на повному сонці, тобто не на цілоденному сонці. На них світить сонце півдня. І так собі дивлюся на ту зелень і думаю, ну пора би вже їм якісь колосочки закидати. Будуть ті колоски, не будуть. Взагалі не варто ризикувати. Пенісетуми садимо на цілоденне сонце, тоді гарантійно вони квітуватимуть. А в моєму випадку я буду пробувати їх стимулювати до квітування. А ще міскантуси маю, не знаю, чи їх перший рік, і у них теж і натяку немає на колоски. Так, що ж робитиму із оцими злаками? Чим стимулюватиму? Ну, є універсальний стимулятор для всіх без винятку рослин, стимулятор закладання пуп'янків чи колосків, чи чого-небудь, квіточок. То це фосфорне добриво, добриво з великою кількістю фосфору. Фосфор і кореневу розвиває, і зимостійкість підвищує, і штовхає до цвітіння. Беру таке простеньке добриво, чистий лист для розсади, бо там фосфору 30%. Зроблю розчин і пролю цим розчином свої пенісетуми. Приблизно по 3 літри розчину за інструкцією. Там є така мірна ложечка. Ця ложечка йде на 7 літрів води.
Сонечко, сонечко, скільки рослин тебе хоче, сонечко, і виноград хоче сонечка. І бачимо, що тут таке. Тут троянда Spirit of Freedom, котра в мене так погано квітує, вилізла вище винограду, а там вона така красуня. Хоч остинки не поціновувачі палючого сонця, ну зовсім інша троянда на сонці, зовсім інша. І здорова, бо питали за здоров'я остинок. Остинки в мене якось тьфу-тьфу-тьфу тримаються. Все, дякую вам щиро за перегляд. До зустрічі!